Доброго ранку! Послухайте, будь ласка, загадку.
Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце.
На нашому з вами сьогоднішньому занятті з ліплення я хочу з вами зробити саме сонечко, але у дещо нетрадиційний спосіб. Для цього нам знадобляться спагетті. Тож давайте спробуємо це зробити.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить. І день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету. Та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Подарую сонце спеку, нам до моря недалеко. Дельфін на хвилях співає, нашу гарну пісню знає. Подарую море синє, наше літо справжнє диво.
Ось таке гарне сонечко вийшло у мене. І тепер мені дуже цікаво, чи вийшло у вас. Тож я буду чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!